Е, Сергій Васильович, можна ваш невеличкий коментар по сьогоднішній грі, що можете сказати?
Ну, що, що? Молодці хлопці, хочу сказати. От і все. Я їм задоволений, то, що вони віддавалися, да, чуть не дотерпіли. У нас молода команда, я ще раз повторююсь, то, що тяжко десь, коли десь чуть е- різні якісь задачі хтось ставить. У нас своя задача, ми до неї йдемо, ми чуть-чуть прогресуємо, це видно. Для мене, може для когось ні, але я бачу, що у нас ми піднялися десь на дві ступені десь вище в плані гри, можна сказати. Да, може, ми контролюємо м'яч, десь багато не забиваємо. Не то, що не багато, не забиваємо голи, ну, тому що у нас, говорю, молоді, молоді виконавці, що там напад-, нападники, де не вистачає чуть-чуть такої впевненості, може десь прийняти рішення, от і все.
Наскільки важко ось виконувати завдання свої, які є у команди, про які ви кажете, коли ось е, ваші футболісти там на два, а місцями на чотири роки молодші за опонентів?
Ну, я ж повторюсь, ну, я думаю, що е, це дуже великий такий, як не опит, ну, можна сказати, да, вони прогресувати будуть більше, чим е, будуть вони грати там між собою. От, от з такими, е, з такою командою, як Олександрія, де там хлопці старші чуть, от вони і прибавляють цих, а потім будуть, я думаю, ще краще і краще. Ну, нам терпіння, я їм кажу, ну, я ж говорю, молодці, вони віддавалися сьогодні. У нас кадрові дуже великі, у нас зміни, у нас не, не вистачає заміни, у нас нема нікого. Ну, от вони, одна заміна, і то вона вимушена була, ми випустили центрального захисника нападником. От і все. Ну, були б у нас десь навіть люди, які десь хворіють, там, то може б легше було б, легше б працювати було, тут і все.
Якраз хотів записати, запитати про вихід Хохлова, коли е, травмувався Костиря, побачив, що виходить Хохлов, думав, що Хохлов вийде на свою позицію в центр захисту, а звідти хтось висунеться, чи Обінає, чи Кондратюк. Чому ви так вирішили?
Ну, ми не хотіли лінію захисту міняти нічого. Вони вже чуть-чуть пару вже гри три десь грають, вони вже чуть-чуть розуміють одне одного, от і все. Плюс Влад ще не в таких кондиціях, він там півтора місяця пропустив, йому можна там легше даже там якусь помилку зробити, чим е, така при рахунку нуль нуль його то доставити. Не хотілося. Все одно це молоді хлопці, стрес. Ну, хай там побореться. Ну, навіть видно було, що йому ще тяжко входити в гру, він ще фізично не, не готовий.
Угу. Все. Дякую вам.
Дякую.